Добрий день, мене звуть Максим Яланський. Я зараз візьму інтерв'ю в Олександра Дорошенка. Усім доброго дня.
Скільки учнів? Я думаю, десь 7. Точно. Таких, які є дійсно професійними. Багато людей намагались підкорити бітбокс, але на старті розуміють, що це дуже непроста історія і не всі витримують. А ті, хто витримує, отримує дуже круті результати і перемоги на різних фестивалях, потрапляють у кіно, знімаються в рекламі і отримують багато-багато уваги зі сторони своїх друзів, колег, батьків, рідних і взагалі в центрі уваги завжди.
Скільки років ви йшли до цього рівня бітбоксу?
Насправді рівень оцінюють глядачі, всі, хто мене слухають, вони дають фідбек. Але якщо так порахувати, скільки я віддав своїй творчості, це вже близько 15 років, де я щодня потрошку роблю, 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 роблю. Тому що мені це подобається. Це вже звичка, від якої неможливо позбавитись.
Ви дуже великий молодець, що ви дійшли до такого рівня бітбоксу, навчили стільки, стільки людей. А можете, будь ласка, заспівати зараз пару треків бітбоксу?
Звісно.
Дякую.
Там щось зателефонувало. Давай, синхронізація, окей? Пока!